Підготувала питання? Ну, взагалі як?
Що? Да, я вже вроді. Вдихаю півгодини.
Що там? Одинадцять? Дякую.
А хто перший починає?
Я скажу декілька, декілька слів,
Ви говорите, чому зібрались?
Да, да.
потім передаю всіх нас, при, при, представляю.
Все. Я ж читав то, то, що ви відправляли.
Все.
Все нормально.
Добре. Починаємо. Можна так. Вітаю! Вшанування пам'яті загиблих є одним із пріоритетних напрямків діяльності, зокрема і Міністерства у справах ветеранів. Сьогодні ми зібралися тут, щоб підбити підсумки проведення щорічного патріотичного забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Забіг у пам'ять про загиблих воїнів проводиться щороку та приурочений до Дня пам'яті захисників України, який встановлено двадцять дев'ятого серпня. Сьогодні тут присутні Фархад Фархадов, заступник міністра у справах ветеранів, Олег Дурмасенко, засновник забігу, ветеран російсько-української війни, голова славетній епохи, Наталія Крушинська, майстер спорту, головний тренер з фізкультурно-спортивної реабілітації Національної ради спортивної реабілітації захисників України та Ольга Савенок, представник Національного меморіального комплексу Героїв Небесної Сотні Музею Революції Гідності. Отже, пропоную перейти до обговорення і запрошуємо до слова Фархада Фархадова, заступника міністра у справах ветеранів.
Дякую. Вітаю всіх. Відбувся сьомий щорічний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Цьогорічний забіг показав новий рівень шани і поваги до наших загиблих захисників та захисниць України, до ветеранів.
Цей забіг приурочений до двадцять дев'ятого серпня, Дня пам'яті захисників та захисниць України, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Захід відбувся за підтримки у співпраці з багатьма суб'єктами, зокрема, це з ініціаторами і організаторами цього забігу, які почали його робити з дві тисячі вісімнадцятого року, це з паном Олегом Дурмасенко, з його колегами-ветеранами. Також у організації забігу приймала участь Міністерство молоді та спорту України, Державне підприємство «Спорт для всіх», громадська організація «Труханів острів». І загалом наш оргкомітет мав велику кількість суб'єктів, які неодноразово збиралися, вирішували багато організаційних питань, за що хочу всім подякувати за виділений час та за високу організацію забігу. Окремо хочу подякувати всім обласним військовим адміністраціям, Київській міській державній адміністрації, також які активно долучились і здійснювали як організаційні заходи по реєстрації забігу, так і організацію самого заходу у день забігу. Забіг відбувся тридцять першого серпня, одночасно старт був в усіх містах, селах, селищах, усіх населених пунктах України о дев'ятій тридцять. Забіг цьогоріч у зв'язку з військовим станом проходив онлайн, тобто люди самі обирали місце забігу і визначалися з дистанцією, яку вони можуть пробігти. Це було два, п'ять і десять кілометрів. І як показала реєстрація, до дня забігу було зареєстровано двадцять тисяч учасників, що в, навіть вдвічі і більше разів більше, ніж минулоріч, і п'ятсот учасників було за кордоном. А коли ми підводили підсумки вже під час у день реєстрації забігу, люди могли на місці зареєструватись та прийняти участь у шані і повазі до наших захисників і захисниць, то маємо зараз цифру в тридцять тисяч учасників забігу загалом по Україні і дві тисячі учасників за кордоном. Це неймовірна кількість людей. Дуже всім дякуємо за час і можливість долучитись до такого заходу. Дякую.
Дякую. Пане Олеже, відбувся сьомий патріотичний забіг, і е, хотілося б почути від вас, як від засновника цього заходу, які, можливо, були плюси-мінуси, як загалом відбулось. Хочеться почути вашу думку і е, запрошуємо вас до слова.
Слава Україні!
Е, перш за все, я знову ж таки хотів перш за все подякувати е, всім учасникам, всім небайдужим, всім патріотам, хто несе в собі е, жовто-блакитний стяг в душі і пам'ять до полеглих героїв. Е, це найважливіше. Е, це раз. По-друге, е, дуже вдячний е, партнерам, співорганізаторам, що ми спрацювали як єдина команда, незважаючи на те, що були певні бюрократичні перепони е, і таке інше, листи супроводжувальні, дозволи і таке інше. Воно трошки, звісно, заважає, і було прийнято все пізно. От, але тим не менш, тим не менш ми витягнули. І я навіть не очікував, що забіг пройде на такому рівні е, і при такій кількості учасників. Звісно, е, колеги підтвердять, ми не очікували, що стільки буде людей. От, ми не очікували, що е, під час війни, під час війни буде така кількість учасників. Це говорить про що? Що реально забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» є національним рухом єднання, який об'єднує нас в єдину родину. Більше того, він е, загострює увагу на вшануванні загиблих героїв. Це дуже важливо, бо, ще раз наголошую, двадцять дев'яте серпня на сьогоднішній день це найсакральніша дата, найсакральніша дата для української нації, сакральніша дата пам'яті. І це треба запам'ятати. Бо е, е, ті, ту пожертву, яку несуть сьогоднішні герої, наші воїни, найкращі сини та дочки нації, віддають своє життя. Е, мабуть, українська історія, е, тим більше історія української державності, сучасної державності, не знала. І я маю надію, що це скоро закінчиться, і ми будемо вшановувати і будемо пишатися е, нашими героями, як ми робимо зараз. Але будемо пишатися ще й з більшою гордістю е, після перемоги. Тепер, е, що стосується мінусів, не хотілося би казати про мінуси, бо у нас буде, скажімо так, звітна нарада оргкомітету. Ми це все обговоримо, узнаємо причини, чому так сталося. Да, звісно, є певні моменти, у мене є цей список, але я думаю, зараз це недоречно озвучувати. Про плюси, про плюси хотілося би казати, так як це прес-конференція, в принципі, ми будемо говорити Про ті речі, які нас об'єднують, а мінуси, я впевнений, що багато хто і не помітив, якщо взяти загальну картинку. Це технічні моменти, які ми виправимо сто відсотків на наступний рік. От. По плюсам можна сказати, що я ще раз же дуже, дуже здивований кількістю учасників, що в регіонах України, і більше того, здивований таблицею переліку учасників і постами з-за кордону. Це при тому, це при тому, що по великому рахунку, ось так конструктивному руслі з ем зе ес ми почали тільки в цьому році працювати. Реально на контакті. Реально на контакті. І це фактично вони включилися буквально за три тижні до завершення реєстрації. А якщо б вони включились, включились іще раніше, то б результат був, зовсім був інший, потужніший. Це, можливо, можна приписати до мінусу, що не вистачило за кордону, за кордону не вистачило знайти партнерів, знайти фінансування, залучити учасників забігу і так далі, і таке інше. В цілому, в цілому можна сказати, що захід має символ пам'яті українських героїв, які стоять на захисті сучасної, сучасного цивілізованого, цивілізаційного строю, демократії і захисту прав всіх громадян в Європі і в світі. Тобі ж українці зараз на форпості ключових викликів. Як ви бачите, питання вже стоїть руба, чи диктатура, чи демократія. І якщо ми вистоїмо, то в цьому світі буде демократія. Так що український герой от, зараз на першому місці, тим більше герой, який віддав своє життя. Дякую за увагу.
Дякую, пане Олеже. Хочемо до слова запросити пані Наталію. Вона у нас проводила руханку, інструктаж. Можете розповісти про якісь особливості підготовки, які були наші учасники, як готувалися і, можливо, якісь поради на майбутнє для них?
Дякую. По-перше, хочеться подякувати всім учасникам, які долучились до забігу, подякувати тим учасники, учасникам, які приходили на тренування, тому що попередньо ми всіх запрошували, ті, що учасники, які в місті Києві, запрошували долучатись до тренувань для того, щоб максимально підготуватись до забігу.
Дуже рада, що все пройшло без якихось травм. І це показує в першу чергу те, що учасники свідомо підходили до заходу, вони свідомо обирали дистанцію, яку вони можуть подолати. Тому в подальшому сподіваюся, що це все також буде продовжуватись і учасники будуть обирати саме ті дистанції, які зможуть подолати без шкоди для свого здоров'я. Дякую.
Дуже дякую. І пані Ольга, ви у нас були відповідальна за реєстрацію, ви зробили таку колосальну роботу, особливо за останні дні. Все, все, все підбити, порахувати всі дані, того дуже просимо вас, прокоментуйте, будь ласка, по реєстрації основні моменти.
Ми вже почули цифру, що цьогорічна кількість учасників перетнула позначку тридцять тисяч. Для нас з колегами це був величезний виклик. В порівнянні у дві тисячі двадцять третьому році до забігу долучилося сім тисяч осіб. Тобто, якщо помножити це і порахувати, то навіть в чотири рази більше долучилось учасників. І наголошую, що цифра, яку ми сьогодні оголошуємо, вона не є ще остаточною. Ще регіони за кордон досилають нам свої звіти, і ми будемо писати про це на своїх ресурсах. А зараз я б хотіла трішки деталізуватися, скільки ж загалом долучилося у учасників в різних регіонах. У Києві загалом долучилося майже дві тисячі осіб. Є зареєстровані учасники з Автономної Республіки Крим, одна людина. Понад дві тисячі осіб зареєструвалося в Вінницькій області, більше двох з половиною тисяч у Волинській області, Дніпропетровська область – тисяча осіб, Донецька область – більше півтори тисячі осіб, Житомирська область – вісімсот осіб, Закарпатська область – сімсот осіб, Запорізька область – п'ятсот осіб, Івано-Франківська – більше семисот, Київська область перетнула позначку в шість тисяч осіб, Кіровоградська область – більше тисячі триста учасників, Луганська область – п'ятдесят чотири учасники, але наголошую, що в формах реєстрації ми бачили, що луганчани, як і донечани, вони перебували в усіх формах реєстрації, вони писали, що вони переміщені особи з Донецької або з Луганської області. Це був такий досить щемкий момент. Луганська область, зокрема, на сьогодні майже вся окупована. На Львівщині пробігло більше тисячі осіб, в Миколаївській області тисяча чотириста, на Одещині так само майже там півтори тисячі, Полтавська область більше шістсот осіб, Рівненська область більше шістсот, Сумська понад двісті, Тернопільська більше тисячі осіб, Харківська майже двісті осіб, Херсонська область двісті п'ятдесят, Хмельницька більше трьохсот, Черкаська більше шістсот осіб, Чернівецька так само більше шістсот, Чернігівщина більше тисячі осіб. І, як вже сказав пан Фархад, за кордоном пробігло дві тисячі учасників. Загалом, з однієї сторони, нас тішить ця цифра, яку ми побачили, з іншої сторони, вона сумна для всіх нас, адже вся ця цифра в більше тридцяти тисяч осіб – це один суцільний біль. За кожним таким зареєстрованим учасником є ім'я загиблого захисника чи захисниці. І для нас важливо, як для організаторів, так і для учасників, не тільки чути про цю статистику, а й пам'ятати імена кожної людини, яка в різний час боролася за Україну, додавала їй сил, віддавала їй найдорожче своє життя, щоб Україна існувала як українська держава і була як нація. Я собі виписала кілька тез, що в нас вдалося і що, над чим треба попрацювати. Дуже помічним в організації забігу і в Україні, і за кордоном були громадські організації. Вони допомагали на місцях обласних адміністраціях і долучалися за кордоном. За кордоном, зокрема, є певна проблема, якої ми не уникнемо, мабуть, з року в рік. Це те, що серпень місяць – це пора відпусток. І багато і посольств, і державних установ знаходяться в цих відпустках, і тут досить помічними нам видаються громадські організації, які беруть на себе цю ініціативу, вони реєструють учасників. В переважній більшості це українці, які перебувають за кордоном, або просвітницькі організації, які займаються цим просвітництвом, цікавляться історією, культурою, і вони проводять в багатьох регіонах, і майже сорок країн цьогоріч так само долучилися, за що їм велика подяка. Люди бігли як і організованими групами, так бігли самостійно, долали дистанцію в будь-якому комфортному для них місці. Цьогоріч у нас була автоматизована система реєстрації на платформі Ньюран. Це професійна платформа, де реєструються різні забіги. Ми також вирішили і на прохання наших учасників, які професійно займаються, і інших учасників, щоб воно більш було автоматизовано. Нам було дуже помічним, що програма сама автоматично генерувала і розсилала ці номери, але ми зіткнулися з тим, що частина наших учасників – це люди переважно старшого віку, вони не мають досвіду користування комп'ютером. За задумом треба було пройти два кроки реєстрації, створити особистий кабінет на цій платформі. Другий крок – це необхідно було зареєструватися безпосередньо на забіг. І тут не у всіх це виходило. Хочу подякувати близьким людям таких наших учасників за те, що вони допомагали, реєстрували, і в кінцевому підсумку все вдалося.
Так само велика кількість учасників майже в, в кінці реєстрації вирішили зареєструватися, і це додало нам трохи клопоту, тому що автоматизований ресурс сприймав це як хакерську атаку, і в частини учасників їх вибивало з ресурсу, і вони нам писали і дзвонили. Дуже багато надходило таких звернень, що вони не можуть здійснити цю реєстрацію. Просимо на майбутнє всіх учасників завчасно. У нас є півтора місяці цьогоріч було для реєстрації, це достатньо часу для того, щоб зареєструватися на платформі і не мати таких інших проблем. Так само у родин загиблих є велика потреба в розміщенні фотографій. Ви могли бачити тут у нас на світлинах і на різних заходах, де збираються родини, фотографії їхніх загиблих родичів присутні на футболках, на прапорах. В нашому випадку родини мали велике бажання і самовільно розміщували їх на номерах. Наш номер не передбачає світлини. Ми будемо думати, що обговорювати з колегами, як нам з цим бути. Є певний формат, є певний стиль, який заданий. Ми хочемо, щоб все-таки учасники його дотримувалися. Для того, щоб розказати про свою близьку людину, ми спеціально запровадили в двадцять другому році хештеги. В цьому році це «Забіг двадцять чотири» і «Біжу за героя двадцять двадцять чотири». Змінний щороку лише рік. Всі ви, кожен можете відслідкувати за цим хештегом ці історії. Є в соціальній мережі Facebook тематична група, там всі учасники публікують ці фотозвіти, розказують історії своїх дружин, батьків, матерів, друзів. Закликаємо всіх, хто пробіг, але ще не розмістив, розміщувати такі історії. Загалом нам є над чим працювати. Ми врахуємо свої особисті побажання, з тим ми зіткнулися, ми врахуємо побажання наших учасників. Є багато позитивних, гарних відгуків. Їх було дуже приємно чути, тому що переважна більшість бігунів казала, що приймаючи участь у такому забігу, це дещо інше, ніж ти просто біжиш в іншому марафоні, коли долаєш цю дистанцію, тут ти розумієш сенс, заради кого, заради чого ти біжиш. Знаю, ось в порадах Наталки була нашим учасникам, що коли ви обираєте, подумайте, там, про кого ви хочете ви пробігти, яку вашу власну персональну історію ви хочете розказати, власне, світу про цю людину, яка жила, і, можливо, ця історія надихне когось з нас на ті речі і справи, які ми можемо продовжити, щоб справа наших захисників жила. Дякую.
Дуже дякую. Насправді наша сила в єдності, і хочеться подякувати ще раз всім членам оргкомітету за таку роботу і всім, хто долучався, тому що в нас були також представники інших громадських об'єднань, які долучалися до проведення заходу. Ще раз всім дякую. Всього найкращого. До нових зустрічей.
Скільки не говориш, ну не просиш, ну зробили карту. Чому не розмістився логотип оргкомітету на карті? Там тільки вони.
Доброго дня, я журналіст Ukrinform.